Впродовж минулої доби зафіксовано десять епізодів застосування бойовиками зброї проти українських захисників. Як і завжди, переважна більшість у темну пору доби. Найгарячіше вчора ввечері було у північному передмісті тимчасово окупованого Донецька. Там проросійські бандформування двічі інтенсивно обстрілювали українських воїнів, які несуть службу на підступах до Авдіївки. При цьому противник застосовував гранатомети, великокаліберні кулемети, міномети калібру вісімдесят два міліметри, а також заборонені мінськими домовленостями сто двадцятиміліметрові міномети. На Луганщині бандити відкривали вогонь зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів по наших укріпленнях в районі Степного та Новозванівки. Один з наших опорних пунктів біля Новотроїцького, що на Маріупольському напрямку, бойовики пізно ввечері обстріляли з автоматичних станкових гранатометів.
Внаслідок активних бойових дій та обстрілів жоден з наших українських військовослужбовців не загинув, не був поранений. Проте два військовослужбовця Збройних сил України, які охороняли об'єкт при фронтовій смузі, зазнали поранень внаслідок підриву на вибуховому пристрої. І цей інцидент стався в районі Горлівської агломерації. Втрати противника за минулу добу, яку ми отримали, це стало відомо, що до лікарні номер один Макіївки доставлено три загиблих та трьох поранених. І до Донецької обласної клінічної лікарні імені Калініна доставлено чотири загиблих та трьох поранених бойовиків зі складу так званого першого армійського корпусу бандформування Д Н Р.